Добре, що ви відчуваєте, що в одязі цьому є присутня людина, форма її. В цьому є таке достоинство.
Таке перше і основне правило українського художника Миколи Компанця – обов'язкова присутність людини, яку завжди пише з великої літери. В такій повазі до ближнього він зростав як художник, як громадянин і як українець.
Не забувайте про те, про що я говорю. З трьох моментів складається твір художника: естетика, духовність і форма. Це три моменти, які постійно ви повинні над цим думати, працювати.
Навчався він у видатних майстрів української графіки Василя Ілліча Касьяна, Григорія Івановича Гавриленка і Георгія В'ячеславовича Якутовича. Це люди, які створили українське образотворче мистецтво, графічне, зокрема, ХХ століття, практично були його лицем, уособленням графіки, національної графіки. Особливо він багато взяв від Григорія Івановича Гавриленка, який започаткував новий метод викладання рисунка і композиції, який будувався частково на школі бойчукістів. Бойчукісти, як ми знаємо, практично всі були майже розстріляні, школа їхня була знищена. І це по крупицях треба було відновлювати і пам'ять про них, а також систему викладання. Григорій Іванович навчав, що треба рисувати не тільки з натури, а й з уяви, але рисуючи з натури, також треба рисувати системно, усвідомлено і не тушувати тоном форму, а добиватися пластичності форми, її виразності за рахунок освітлення ніби очима художника. І оця школа простежується в Миколи Івановича Компанця.
Зараз так міняється, дуже міняється світ активно, і відбуваються події, саме такі Серйозні для держави і надзвичайно динамічні, да, можна сказати, динамічні, і не в стороні від цього не можна бути, тим більше, скільки часу в свій час потрачено на пошуки себе і, здається, так знаходив себе. Зараз і прийшли на поміч, можна сказати, техніка, і комп'ютер прийшов, але хотілося б, щоб художник не загубив душу, не загубив те сокровенне, яке хвилює, яке несе, яке його перш за все хвилює.
Він став знаменитим, завдячуючи класикам української літератури, і сам став класиком, художником книги. Ілюструючи твори Гоголя, Шевченка, Квітки Основ'яненка та Нечуя Левицького, Котляревського, Старицького та сучасного Стельмаха, Микола Компанець поставив таку художню планку, яку ніхто не береться подолати. До речі, талановита студентка Компанця Дар'я Бастюченко з вдячністю згадує, що років у 10 з однаковими незабутніми враженнями відкрила для себе майже одночасно і Гоголя, якого вперше читала із захопленням, і художника Компанця, чиї ілюстрації доповнювали твори письменника.
Як до Гоголя ніхто не береться після Компанця поки що, так і за Стельмаха ніхто не береться. Бо ризиковано, не хочеться зробити гірше, а краще зробити дуже тяжко.
Як художник книги Микола Іванович Компанець пройшов різні етапи. Спочатку ілюстрував дитячий журнал «Барвінок», далі журнал «Дніпро» і експериментальна редакція нової книги.
Це було надзвичайно цікаво, тому що тоді було якось приділялося увагу макетуванню, приділялося іншим моментам вирішення книги, вирішення всього організму книги від початку, допустим, від обкладинки до кінця.
Микола Іванович – художник-новатор. Він не ностальгує за старими часами, але шкодує, що наш модерний час вносить не завжди виправдані корективи в художню творчість і в мистецтво книжкового ілюстрування, зокрема.
Зараз комп'ютер підключився, і він більше вже декоративно, якось більше оформлює вже проникливість душевну такою, ну, мабуть, немає проникливість в текстову сторону книги.
Малювати він навчився раніше, ніж писати або й читати. Приклад показав старший брат, який розписав піч фігурами козаків у їхній сільській хаті. У брата вийшло непогано, а молодший неодмінно задумав зробити щось не гірше. Але з першого разу не вийшло. Та й другий, і третій були як проба пера, тобто пензля. Можливо, у ті моменти давалися взнаки дідові гени. Дід був писарем.
Я на каміні рисував, дякуючи мамі, її терпимості. Вона закрашувала знову і знову, як білий папір, був камін, і я знову рисував.
Власне, і роки по тому, уже відомий і маститий художник Компанець завжди ніяковіє перед білим аркушем паперу, бо білий колір і манить своєю чистотою, і лякає водночас, бо лінія має бути чіткою, а рухи впевненими, в унісон з чистими думками, фантастичною уявою і витонченою совістю майстра.
Я стаю до мольберта, стаю, мені здається, як вперше, і я з великим задоволенням, з великим бажанням роблю свою справу. Ілюстрації повинні відповідати твору і повинні бути на рівні твору. Як правило, знаєте, береш твір, який подобається, який буде подобатись і читачеві, читач буде. Ну, як правило, це апробовані класичні речі. Ви організовуєте твір. Уже ученичество завершилось, перший курс і початок майстерні. Зараз я знаю, на що ви здібні, ви здібні на більше. І тому ви мусите зараз зробити вже речі художні, красиві речі. Зараз заряджений вже цими всіми знаннями, секретами мистецтва. Я з задоволенням тепер вже приходячи, ділюсь з студентами і получаю від цього задоволення, особливо коли я бачу їх зріст, коли я бачу порух їх і рух вперед.
Окрім особистого вічного кредо художника вчитися все творче життя, він має ще й кредо педагога, бо не одне десятиліття виховує плеяду українських митців. Власне, коли у професора мистецтва Миколи Компанця запитали, які якості у своїх студентів він цінує перш за все, майстер відповів – талант, працездатність, щирість, цілеспрямованість. Як справжній майстер не розповідає, як треба жити і працювати. Він живе по совісті, працює не покладаючи рук і цим очевидним красномовним прикладом веде за собою інших.
Он прекрасный педагог, настоящий вот педагог от природы. Это не каждому дано. Он может увлечь целое. Тут важно увлечь, открыть учащемуся ученику что-то и увлечь в это, объяснить так, чтобы он просто туда вошел и сказал: ох, как здорово, что я это теперь вижу. Вот это он этим владеет. Это загадочная вещь, но это есть.
Мабуть, найважливіше, чому ми навчилися, це відчувати. Тому що можна малювати все, що завгодно, а от відчувати це дуже важливо. Тому що момент якогось імпресіонізму, відчуття, вражень від чогось, це те, що, можливо, можна навчити тільки якщо ти сам це відчуваєш і ти сам можеш це передати і заразити цим. Тому що навчити важко чомусь. Наприклад, як можна навчити відчувати природу? Можливо, ніяк, тільки заразити як хворобу від себе цими відчуттями.
Фантазуйте, не бійтеся, розвивайте цю фантазію і сміливіше, декоративніше, і може десь таїнство, щоб у вас не загубилось, яке тут є. Так що
Добре, дякую.
14-річним підлітком він покидав рідні пенати, родинне село, аби через багато років стати відомим і успішним столичним майстром. Перше враження від столиці – широкий неосяжний Дніпро і слова Гоголя, письменника, який зробив його знаменитим.
я згадав, там рідка птиця долетить до середини Дніпра. І коли я проїжджав і дивлюсь, птиці летають, і яка широта його. Але все одно для мене було вперше, я побачив таку річку широку, і дійсно запав і Дніпро, і весь час якось сопутствувала це поетизованість Гоголя мені запала в душу. І дійсно, коли я вже пізніше була замовлення мені Гоголя, над яким я працював, мабуть, років 8, якщо не більше. І до цих пір теж він якось, я спілкуюся з Гоголем.
Сделал очень большое количество иллюстраций в книжной графике украинской. В свое время он создал серию, еще на раннем периоде, серию иллюстраций к Гоголю.
Это было явление, это потрясающее, выразительное и какое-то новое слово было в иллюстрациях, именно в иллюстрациях Гоголя. Они были великолепны по форме, совершенны, очень по-новому изложены, сочные такие какие-то, очень выразительные. Там был Гоголь, вот гоголевские именно все его персонажи, ситуации. Потом, к сожалению, они где-то погибли и пропали в Париже, он выставку делал, и там их, в общем, кто-то, какой-то делец не вернул ему, мягко говоря, украл. И эти иллюстрации, к сожалению, пропали. Это большая потеря для украинской графики.
Запросили мене виставку зробити в Шалеті під Парижем, виставку моїх творів. І в тому числі були твори і Гоголя. Прийняті були дуже приємно вони. В той час я зробив і акварелі показав, і було приємно, коли підходила правнучка в АТО і захоплювалася акварелями, говорила про їх досконалість, все. А потім запросили, після цього я показав, і було певне обговорення, було, ну, гарно сприйняли там виставку мою, але попросили окремо зробити виставку Гоголя. Ті ілюстрації, ще я додав, які залишались тут, і зробив в ЮНЕСКО. Ну, мені було престижно зробити в ЮНЕСКО в той час, знаєте. Безперечно, я послав ці роботи, це був представник посла нашого консульства, тоді консульство в Франції. І мені було просто престижно і приємно виставити там роботи свої. І вони зникли. Ці роботи, пройшов час, я хотів їх, а я підібрав десь 30 з чимось робіт, майже весь цикл ілюстрацій. І мені, я ж говорю, то, що було приємно, мені хотілося, щоб подивились їх цільно, і так, як я сприймаю Гоголя, мені здається, що на той час це був для мене певний рівень, від якого потім я вже не мав права опускатися нижче. Я міг тримати це, як кажуть, така планка, яку вже для мене була тільки йти десь далі в пошуках. І не повернулись ці ні одна. Я дзвонив, вже потім Радянський Союз розпався, і я намагався десь все-таки знайти, але вже не працювали ці співробітники консульства, і я не зміг, ніяк не зміг їх Знайти ці роботи. І це була, ну, розпач якась. Ви знаєте, тим більше, що десь вони були і на виставці, но у Москві. Ну, в Москві всього не повернулась одна чи дві, одна робота. А там не повернулось цих біля 30 робіт. Але оскільки я якось переживав, жив Гоголем, було багато варіантів, було затрачено багато часу на це. І я вирішив так, щоб все-таки восстановити, повернути якось їх, і щоб вони були переді мною як камертон, як мірило, що назад нема шляху, кудись треба рухатись вперед.
І він створив неперевершені гоголівські персонажі. Він показав, що Гоголь – це дійсно український письменник. І він у Компанця і химерний, і смішний, і дотепний, і дуже живий. І персонажі оці просто в його творах оживають. Це Гоголіана, яка ввійде в історію образотворчого мистецтва не тільки України, а й світу.
Це, мені здається, шедевр такого світового рівня, бо так Гоголя ніхто ще не робив. І ті портрети Гоголя, які в нього є, Миколи Васильовича, найкращі портрети Гоголя. Хоча є у москвичів декілька таких пошуків цікавих у деяких художників, які люблять Гоголя, але все одно у Миколи Івановича це органічніше, мабуть, тому що він українець.
Михайлу Стельмаху він також був до вподоби, вони потоваришували, зустрічалися часто. І його ілюстрації до Стельмаха є неперевершеними.
Михайло Стельмах, надзвичайної душі людина, ну, великі письменники. І він якось подивився вже готові ілюстрації, говорить: Микола, каже, а як ти відчув все це? Як? Говорить, ну, це так, як я бачив світ. Я говорю, ви знаєте, мабуть, дитинство ваше і моє десь лягли на певну ниву, таку, на певну почву, де воно дало як тотожність от вашого сприйняття і мого, і дало можливість розкрити так проникливо вас через себе, пропустивши через себе своє творче, своє життя.
Дитинство було непросте, воєнне, і спогади, переважно про згорілі хати та чорні дерева. А ще дитячі спогади про батьків. Роки по тому ті спогади будуть увіковічені у графічній серії «Земля батьків». Конкретні люди з рідного села художника. А сприймаєш як узагальнений образ селян, трудівників, серед яких кожен може впізнати себе і своїх земляків.
Багато робіт в цій серії «Земля батьків моїх» зв'язано з батьками, тому що я рано пішов від мами, було 14 років, не було навіть мені 14 років, тому що для мене завжди мама – це святе, завжди. І тому я якось в всіх моїх творчих спогадах завжди є або проводжає, або зустрічає. Десь є такі, або дорога постійно, яка супроводжувала мене до поїзда і назад, вона теж лягала в мою творчість.
В цій благодатній темі автор не зупинився. Любов до мами, повагу до жінки художник опоетизовує в інших своїх роботах.
Ще хотів би, щоб звернули увагу на роботу, яка не була друкована, бо колись замовлено мені Михайла Коцюбинського 10 робітників для дитячого видання. Мені хотілося розповісти про один день жінки. Там тексту всього 10 десь рядків. І я хотів просто розповісти про один день матері, жінки, десь з самого ранку і за один день до вечора. Закінчується це невеличке оповіданнячко жінкою цією, як за день натомлені, вона поклала на стіл. Де ж ваші робітники? Питає автор. І жінка поклала на стіл свої руки. 10 пальців, 10 робітників. І завершую я просто без тексту вже завершую ілюстрацію, де над дітьми після натруженого дня вона роздумує над майбутнім цих дітей.
Для кожного художника виміром успішності, підсумком чергового творчого марафону є персональні виставки. Для Миколи Івановича вони почалися з Франції. Згодом його роботи споглядали канадці і, звісно, українські поціновувачі таланту. Свого часу удостоєний срібної медалі Національної академії мистецтв України.
Всі твори, які я робив, я робив з задоволенням. Безперечно, хотілося б хоч одну поему повністю Шевченка зробити від початку до кінця. Хочеться просто, щоб ще появлялося, щоб мистецтво жило, оживало і приносило свої позитивні плоди, мається на увазі, цікавило людей, щоб люди цікавились ним.
Микола Іванович художник український за своєю сутністю, всім єством своїм. Він, я не бачив, що колись носив вишиванку, він взагалі нічого декоративного в житті не любить. Він не любить ніяких декларацій. І це його натура, скромність, особлива така шляхетність ще від дитинства, від батька, від матері.
Более отзывчивого, более интеллигентного, более внимательного, добросердечного человека в сфере искусства в этом городе я просто не знаю. Это Коля Компанец. Замечательный художник, замечательный товарищ.
От природы он человек оптимистичный, веселый по природе своей, улыбчивый, какой-то с большим чувством юмора. Это вот такое в нем живет украинский характер такого настоящего гоголевского. Это Левко мог бы быть в «Майской ночи», вот такой вот, как Николай Иванович.
Все своє найсвідоміше життя, несвідоме, найсвідоміше. Я знаю Миколу Івановича і дуже радий і щасливий, що він є колегою, другом, ну і, безумовно, такою людиною, яка ну, з дуже яскравою індивідуальністю, будемо так говорити. Хоча він тихий, дуже скромний, але з характером.
Микола Іванович співець лінії, плями. Тому, да, це дуже важливий був для мене такий поштовх.
То, що знайдено, не загубіть, але дайте можливість вам і гравюрі попрацювати, щоб не просто виконати роботу, а десь знайти, ну, якось поучаствувати, десь може відчути, щоб матеріал, вірніше, щоб відчувся матеріал, що це не просто підготовлено для гравюри, а ви Її рішаєте в цьому матеріалі гравюри. З молодими, коли спілкуюсь, безперечно, хочеться і віддати, і сказати про те, що було в тебе, що пройшов сам, чим був збагачений. Хочеться, щоб вони не розгубились в цьому світі і в творчому плані, і в плані громадянському, щоб відчували ритм життя.